У Рогатині пройшов міжобласний турнір футболу, організований районною футбольною федерацією. Зустрічалися команди з Козови, Золочева та Рогатина. Турнір присвячено пам'яті героїв Небесної Сотні.
Минулі вихідні на базі Рогатинської дитячо-юнацької спортивної школи Івано-Франківської обласної ради відбувся міжобласний турнір з футболу команд ветеранів. Присвятили його пам'яті Небесної Сотні.
Фінішував наш традиційний чемпіонат по футзалу в Рогатинському районі, який ми вже проводимо на протязі 10 років. І до мене підійшли громадяни міста Рогатина, активісти, ветерани футболу, чи не змогли би ми організувати турнір в пам'ять, в світлу пам'ять цих хлопців, які загинули на нашому Майдані. Я це підтримав. Підтримав це також і директор спортивної школи, в приміщенні якого ми сьогодні знаходимося. Я дав початкові кошти, які необхідні були для того, і цей турнір, бачили сьогодні, ми відкрили. Я б дуже хотів, щоб цей турнір не разовий був, щоб він був постійний. І так як була звернулася моя заява, там стоїть скринька на столі. Перше я вніс пожертвування, щоб люди внесли пожертвування, як я вже сказав, чи це будуть пожертвування сім'ям загиблих, якщо зараз збирається, чи може направити перші кошти на підтримку нашої армії, бо бачите, яка обстановка зараз в нашій державі Україна.
Спортсмени хвилиною мовчання вшанували пам'ять Небесної Сотні, помолились разом із священником-настоятелем Рогатинської церкви отцем Дмитром Бігуном.
Я вас вітаю в нашому місті Рогатині на цьому турнірі, який може буде і мати початок традиційно, бо тому що я хочу, щоб його проводили не тільки сьогодні, а й завтра, чи в гандболі, чи в баскетболі, чи в будь-якому турнірі, щоб ви пам'ятали тих людей, які стояли, щоб звалити то іго, яке було в нас в Україні.
Перемогу у поєдинку здобула команда з Козови. Золочів став другим, а Рогатин – третім. Від Рогатинської районної федерації футболу та міської ради переможців було нагороджено кубками та грамотами. Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.